Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі голоси у просторі нашої свідомості звучать із такою незламною, майже фанатичною впевненістю, навіть коли їхні слова видаються хиткими і суперечать не лише фактам, а й елементарному здоровому глузду? У полі нашого життя завжди є ті, хто готові вступити в суперечку з будь-якої теми, переконані, що саме вони володіють ключем до остаточної істини, незалежно від реального досвіду чи глибини знань. Це може бути той, хто завзято просуває невірні ідеї, не маючи реального розуміння процесу, або ж той, хто після поверхового знайомства з питанням оголошує себе беззаперечним експертом. Чому ж ця самовпевненість часто випереджає компетентність, створюючи дисонанс, який ми інтуїтивно відчуваємо? Відповідь криється у психологічному феномені, відомому як ефект Даннінґа-Крюґера. Це явище, відкрите соціальними психологами Дейвідом Даннінгом і Джастіном Крюгером наприкінці 1990-х років, стало одним із найпроникливіших пояснень наших когнітивних пасток. Його суть парадоксальна. Люди з низьким рівнем навичок не лише схильні робити помилки, але й, що критично, не здатні ці помилки розпізнати. Їм просто бракує того обсягу знань, який необхідний для тверезої оцінки власних обмежень. Це подвійний тягар. Людина помиляється і при цьому не усвідомлює власної некомпетентності. Сам механізм цього ефекту пояснює просту, але глибоко парадоксальну істину про людське пізнання. Щоб адекватно оцінити якість своєї роботи, потрібні ті ж самі знання та навички, які необхідні для її правильного виконання. Коли їх бракує, людина опиняється у замкненому колі хибної впевненості. Саме тому новачки, які засвоїли лише кілька фактів, часто демонструють більшу самовпевненість, ніж досвідчені фахівці, які занурені у нескінченну складність предмета. Новачок бачить лише вершину айсберга і впевнений, що вже підкорив його, тоді як експерт бачить усю глибину підводної частини, усвідомлюючи нескінченність того, що ще належить пізнати. Цей розрив між рівнем компетентності та рівнем впевненості робить явище не лише цікавим, а й потенційно небезпечним у реальному світі. Вражаюча історія людини, яка намагалася пограбувати банк, вважаючи, що лимонний сік зробить її невидимою для камер, стала своєрідною притчею для дослідників. Цей курйоз змусив Даннінга і Крюгера глибше осмислити, як може поєднуватися абсолютна впевненість у своїх діях з абсолютною відірваністю від реальності.
Серія експериментів, які вони провели, підтвердила їхні гіпотези. Учасники з найгіршими результатами в тестах на логіку, граматику та гумор найчастіше ставили себе вище середнього. Вони не просто помилялися, вони не бачили своєї неспроможності оцінити себе. Водночас люди з високими балами, навпаки, часто недооцінювали себе, бо бачили найдрібніші помилки та усвідомлювали справжню складність завдань. Висновки цих досліджень стали класикою. Впевненість не є синонімом компетентності. Часто саме сумніви є ознакою зрілості, оскільки вони свідчать про те, що людина бачить справжній масштаб завдання та власні обмеження. Підвійний тягар незнання – це не просто робити помилки, а не мати інструментів для їх виявлення та виправлення. Це створює парадоксальну акустику в суспільному просторі. Гучніше і категоричніше виступають ті, хто має найменше підстав для впевненості. Їхня свідомість просто не здатна оцінити хибність власної позиції, тоді як голос справжнього знавця звучить обережніше, оскільки він усвідомлює багатогранність теми. Небезпека полягає в тому, що незнання маскує саме себе, і ця ілюзія може призводити до серйозних хибних рішень. Чому ж виникає ця ілюзія? Її можна пояснити кількома механізмами, які працюють підсвідомо як захисні бар'єри психіки. По-перше, ми не знаємо, чого не знаємо. На початковому етапі знайомства з темою здається, що вся інформація вже засвоєна, але ми навіть не підозрюємо про величезний обсяг знань, яких нам бракує. По-друге, діє вибірковість сприйняття. Ми схильні пам'ятати власні успіхи та пояснювати невдачі зовнішніми обставинами, що створює завищений образ себе. По-третє, без чітких зовнішніх критеріїв більшість людей схильна вважати себе трохи кращими за середнє, породжуючи так званий ефект уявної переваги. Наше природне прагнення зберегти позитивний образ себе підтримує цю ілюзію. Але ця захисна стратегія є воротами до застою, оскільки без визнання помилок неможливе справжнє навчання. Дослідники використали метафору подорожі, щоб описати шлях від самовпевненого новачка до зрілого фахівця. Перший етап іронічно назвали «горою глупоти». Це пік самовпевненості, коли людина, засвоївши поверхневі знання, думає «я вже все зрозумів, це просто». Далі неминуче настає долина відчаю.
У міру здобуття нових знань людина усвідомлює, наскільки обмеженим був її початковий погляд, і впевненість різко падає. На цьому етапі багато хто здається, зупиняючи свій розвиток. Ті ж, хто продовжує наполегливо працювати, поступово підіймаються на схил просвітлення, де знання стають глибшими, а впевненість знову зростає, але вже на обґрунтованому фундаменті. Зрештою, високий рівень майстерності досягається на плато стабільності, де компетентність і впевненість нарешті збалансовані, утворюючи гармонію. У різних сферах життя цей феномен проявляється з різною інтенсивністю. На роботі гучні заяви самовпевненого дилетанта можуть цінуватися вище за тиху компетентність справжнього професіонала. У сфері охорони здоров'я завищена впевненість без належних знань може мати катастрофічні наслідки. Дослідження показали, що студенти-медики з низьким рівнем підготовки часто переоцінюють свої навички, що створює ризик помилок. У політиці популісти вміло використовують цей ефект, пропонуючи прості та категоричні рішення складних проблем, тоді як справжні експерти визнають багатогранність ситуації. Нарешті, інтернет і соціальні мережі стали каталізатором ефекту Даннінґа-Крюґера. Алгоритми підсилюють голоси тих, хто говорить категорично, створюючи ілюзію, що всі думки мають однакову вагу. У цьому інформаційному шумі впевненість часто підміняє компетентність, посилюючи кризу експертизи. Важливо розуміти, що впевненість сама по собі не є злом. Без певної дози віри у власні сили неможливо братися за складні завдання. Проблема виникає тоді, коли ця впевненість відривається від реального рівня знань і навичок, перетворюючись на небезпечну ілюзію компетентності. Людина, охоплена нею, відкидає критику, ігнорує поради і відмовляється бачити свої межі, шкодячи собі та оточуючим. Наша мета – досягти рівноваги, коли віра у власні сили підкріплена компетентністю, а сумніви залишаються як необхідне нагадування про межі. Подолати ілюзію впевненості складно, адже вона працює на рівні несвідомого. Але шлях існує. Перший крок – відкритість до зворотного зв'язку, особливо від досвідчених людей, які можуть скоригувати наше уявлення про себе. Другий крок – постійне навчання та свідомий пошук ситуацій, де ми є не експертами, а учнями. Третій крок – розвиток метакогніції, тобто здатності мислити про власне мислення. Це означає питати себе, на чому ґрунтується моя впевненість? Чи є докази протилежного? Ще філософ Сократ сказав: «Я знаю тільки те, що нічого не знаю».
Ця фраза – квінтесенція зрілості, оскільки саме сумнів відкриває двері для навчання та розвитку. Ілюзія абсолютної впевненості може бути привабливою, але вона є пасткою, яка обмежує. Лише готовність визнати помилки та побачити справжню складність світу робить нас мудрішими та більш компетентними. Тож наступного разу, коли почуєте надто категоричні судження, згадайте про цей феномен. А ще важливіше – перевірте, чи не потрапляєте ви самі у пастку хибної впевненості.